Ну то що, готуємо тушонку без автоклаву, без духовки, яка буде смачнюча-смачнюча, добре застигне, нічого не висохне в баночках і буде добре стояти. Беремо м'ясо. У мене сьогодні це козлятина. М'ясо може бути любе: свинина, яловичина, птиця, м'ясо птиці обваляне, тобто без кісточок, птиця на кістці, без різниці. Для початку нам його потрібно порізати. До речі, заодно і випробую ще один ніж, також Трамонтіна. Де я їх придбала, номер телефону залишу в закріпленому коментарі. Це не реклама, я їх купила за власний кошт, ніхто мені їх на огляд не давав. Але тільки подивіться, яке жиловане м'ясо. Тепер дивіться, як легко цей топорик з цим справляється. Бачите? Різати м'ясо можна різними шматочками. Я не люблю дуже великі, я ось отакі шматочки роблю. Коли м'яско порізали, його потрібно зважити. Ну, ось, наприклад, тут, в цьому тазику, 3 кілограми. Беремо сіль, звичайну, кам'яну, не екстру, не йодовану, не нітритну, звичайну кам'яну сіль. І з розрахунку 10 грамів солі на кілограм м'яса. Так як в мене тут 3 кілограма м'яса, залишившися я буду в другу партію перемішувати, бо в тазик все не влізло. Висипаю сюди 30 грамів солі і добре все це перемішую, щоб сіль повністю розподілилася по всім шматочкам м'яска.
Домашнє м'ясо, коли використовуєш, воно і пахне інакше, ніж куповане. Все, залишаємо на декілька хвилин. Просто в стороночку прибираємо. Я використовую баночки Twist Off з закруткою. Ну, їх по-разному називають євробанки, Twist Off. Чому? Тому що я буду готувати сьогодні в скороварці. Можна готувати в мультиварці скороварці, в звичайній скороварці. В такому випадку потрібні або такі баночки, або звичайні, але тоді оці кольця. На дно кожної баночки відправляємо потрішки лаврушки. Я не люблю дуже багато лаврушки, тому я листик ділю десь на 3 баночки. Ось так. По такому шматочку. Далі духм'яний перець горошком. Кожну баночку по 3 горошинки. Отак взяла, майже вгадала, однієї горошинки не вистачило. І по 6 горошин звичайного, ой, господи, втекла, звичайного перчику чорного горошком. Ось так. Оце і всі спеції, які закладаються в тушонку. Ніяких цибулі, моркви, нічого більше в тушонку не додається. І все, і починаємо накладати м'ясо. Воно у нас тут в стороночці постояло трошки. Ще раз його перемішую перед тим, як закладати в баночки. Дивіться, якщо ви готуєте зі свинини, наприклад, то краще за все, якщо у вас задня частина м'яса, то краще за все докупити, ну чи, можливо, ви свого кабанчика колите, обов'язково використовувати м'ясо з гомілки. Тому що якщо ви будете Просто з м'якоті свиної, з задньої частини робити тушонку, скоріш за все, вона у вас не застигне, а буде рідкою. Лопатка передня ще може застигнути, але задня частина ні. Потрібно, щоб були сухожилля, такі частинки м'яса. І друге, ніколи не накладайте під саму зав'язку. Краще нехай баночка буде трішки неповна. Бачите? Бо буває таке, кажуть, ну я ж буквально один кусочок, ну місце було, ну кусочок лишній був. Буває і кусочок лишній, і місце було, але не треба. Краще як краще. Хай краще буде місце порожнє трішечки на один шматочок. Дуже ви від того не наїстеся. А от піти через верх бульйон може. Розумієте, в чому секрет? До кришки торкатися не повинно м'ясо. Тому що тоді буде погано стояти, може взагалі не стояти. Тому це все потрібно враховувати тоді, коли ви накладаєте баночки. В середньому приблизно на півлітрову ось таку баночку йде десь пів кіла м'яса. Але, ну, якщо брати точно, да, то скажу, що завжди хоч шматочок з цієї баночки, але залишиться лишній. Тим паче зараз такі баночки, що півлітра там не завжди і є. Якщо попадаються баночки 450, 460 та й 480 мл, то в такому випадку ще й більше залишиться, ніж один-два шматочки. Ось дивіться, в мене було 3 кілограми м'яса. У мене залишилося 6. Зараз я вам покажу. Ось так у мене, бачите, наложені баночки. І ось залишилося 6 кусочків м'яса. В мене 6 баночок. Чисто теоретично тут дозволяє місце, да, в кожну баночку запхати ще отак по шматку. Але я робити цього не буду і вам не раджу. Це м'яско піде в наступну партію, в наступну баночку.
Я баночки, нагадую ще раз, не стерилізую. Я не бачу сенсу стерилізувати банки, коли ви туди закладаєте сире м'ясо. Кришки я завжди беру також з упаковки. От хоч вірте, хоч не вірте, пробувала і кип'ятком обдавати, навпаки, можна зробити ще гірше. Який принцип роботи цієї кришки? Тут ось є оця резиночка, ось вона. Бачите? Ось. І якщо кришка поганої якості, а ми це не можемо дізнатися ніяк, то коли ви обдаєте кип'ятком, оця резиночка стягується. І потім, коли ви закриєте, не буде герметичного закриття. І ще, що саме головне і немаловажне, потрібно правильно закривати баночки. Значить, якщо ви закриваєте в звичайні, ви закатали просто ключом і потрібно надягати скоби. Якщо ви закриваєте отакі баночки, я вже показувала і показую ще раз, ми беремо кришку, поклали її на баночку і прокручуємо не за часовою стрілкою, а навпаки проти, до характерного щелчка. Оп, і кришка сіла нижче на своє місце. І от тепер закручуємо по часовій стрілочці. Все, баночка закручена. Вона не повна, до кришки нічого не торкається. Прибираємо в сторону і таку маніпуляцію проводимо з усіма баночками. Надягли, оп, і тепер затягнули. І так всі баночки. В мене, як виявилось, загалом м'яса було 7300. І ось що залишилося. Не влізло. В п'ять же ж таки його можна впихнути, але не треба. Ось моя друга партія баночок. І от ви бачите, що вони не доверху натрамбовані. Бачите?
Все закручую. До речі, хочу ще такий факт підчеркнути, що якщо ви робите не зі свинини, а, наприклад, з яловичини чи з козлятини, ну, є у вас таке м'ясо, тримаєте ви таке господарство. Ну, я не знаю, як з яловичини, а з козлятини жир, ну, геть зовсім несмачний. Я його чому і зачищаю це м'ясо дуже скрупульозно, щоб як можна менше було жиру зверху, поверх баночки і поміж шматочками. Так ось, якщо ви, як я, не любите жирну тушонку, ви можете не додавати нічого. Але якщо ви любите, щоб тушонка була жирна, то в кожну баночку можна додати і класти бажано на низ шматочок сала, звичайного свинячого сала. На низ баночки, коли поклали перчик, лаврушку, туди кладете кусочок сала, а вже потім накладаєте м'ясо. У мене вийшло сьогодні 15 баночок. І в одну скороварку не вміститься, прийдеться обидві ставити. Ось, пожалуйста, любуйтесь. Багато хто тримає кози, до речі, бідкуються. Куди козликів, куди козу, м'ясо не їдять. Не їдять, зробіть тушонки. Черга вистроїться і поїдять. Ну, а далі все дуже просто. В скороварку або в скороварку, мультиварку на дно стелимо рушничок і загружаємо баночки. Так.
Єгор казав, що стає 6. А я вам хочу сказати, що стає 7 баночок в ось таку скороварку. Але вони хитаються. Потрібно ще, напевно, дивитися, які баночки. Вони ж є вужчі, є ширші. Або ось отак посередині не ставити, бачите? Тоді не хитаються. Так, 6. Можна вставити всередину, якщо вужче. І другий ярус. І все. Відправляю на плиту і вже на плиті буду заливати водою. Як заливаємо водою? Якщо у вас баночки будуть стояти в один ярус, без різниці в якій скороварці, чи в такій, як у мене, чи в електричній, то наливаємо води по плечики. Ось отак можна налити і досить. Ну, можете зверхом наливати, але досить по плечики. Якщо ви будете ставити в два яруси, як отак, то перший ярус у вас автоматично заливається поверх кришок, а другий ярус не обов'язково заливати поверх кришок. Чому? Зараз поясню швиденько. По-перше, вистачить і по плечики, повірте, я за скільки років уже стільки тушонки переробила. Отак ось по плечики залити. А по-друге, вода тут буде кипіти, тут буде створюватися тиск і повинно бути простір. Розумієте? Простір вільний. І чим менше ви наллєте води, тим краще. Бо якщо ви будете наливати по кришечки, то тут залишиться всього 2 сантиметри. Цього, звісно, недостатньо. Все. Мультиварку зачиняємо. Так. З руки. Так. І ось так. Включаю нагрів, відкриваю клапан і чекаю, доки піде пара.
Якщо ви робите в електричній, принцип той самий. Чекаєте, доки вода всередині мультиварки, скороварки вашої закипить, тобто набереться там тиск, і від того моменту засікаєте час. Ще раз повторюсь, свинину, якщо ви готуєте, тримаємо в такому положенні 2 години, півлітрову баночку. Якщо це буде у вас куриця, то тримаємо 1 годину. Без різниці, це буде куриця обваляна, тобто без кісток, або це буде, ну, куриця, птиця на кості, да, в своєму соку. Без різниці. І яловичину або козлятину ми тримаємо в скороварці не менше 2 годин. Можна навіть 3, якщо це не молода тварина. Бо буває, ріжуть і 5-річних, і 6-річних, з них найсмачніша тушонка. Але тушкувати її треба трошки довше. 2 години тримаємо під тиском, потім вимикаємо нагрів і після того, як зброситься тиск, спаде клапан на всіх скороварках, він різний, але він є на всіх. Ще я тримаю в оцій гарячій. Це вже не кип'яток, це вже гаряча вода буде просто. Ще я тримаю у воді в цій 30 хвилин. По істеченню цього часу достаєш, в баночках тушонки ще продовжує кипіння, ще продовжує булькати. Тобто виходить, що в скороварці воно знаходиться з моменту закипання десь 2 години 30-40 хвилин, в залежності від того, як у вас коли спаде тиск. Тобто дочекались, поки закипіло, тиск набрало, засікаємо 2 години, якщо ось таке м'ясо не дуже старе. І свинину навіть можна 1,5, якщо не стара свинина. Свинину можна готувати 1,5 години. Так навіть краще, бо за дві <laughs> може і переваритись трішки. І чекаємо 2 години, вимикаємо, тиск спав, клапан закрився, ще тримаємо 30 хвилин і можна витягати, а можна залишити до повного вихолонення. Тут уже на ваш розсуд.
І отак виглядає готовий результат. Класнюча пірамідка. Ось. Отак її видно повністю. Так що готуйте, смакуйте, споживайте корисне. Можна зробити будь-яку, хоч жирнішу, хоч піснішу. Не духовка, не потрібно сухарики потім оті їсти, як готують в духовках і вона на отак вжарюється. Не потрібно 6 годин варити в відкритій каструлі. 1,5-2 години в скороварці, і у вас шикарніша тушонка.